Вправа 709. Піднесіть до куба за формулами скороченого множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2 плюс а до кубу. Нагадую, що у попередньому завданні ми доводили формули піднесення до куба суми або різниці. Я внизу записав ці формули. Ну що ж, у нас, отже, 2 плюс а до кубу. Записуємо, що це дорівнює, дивимося на формулу і будемо записувати. Отже, куб першого виразу це буде 2 в кубі. 2 в кубі. Далі плюс потроєний добуток квадрату першого виразу, це буде 2 в квадраті, що множиться, а другий вираз у нас а. Далі додати потроєний добуток 3, що множиться, на перший вираз, це 2, і квадрат другого виразу це буде а в квадраті. Далі додати, ну і куб другого виразу це буде а в кубі. І це дорівнює. 2 в кубі 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – це 8. Додати. Далі 3 помножити 2 в квадраті це 4. 3 на 4 це 12, плюс 12а. Далі плюс 3 на 2 це 6. І ще є а в квадраті, 6а в квадраті. Ну і додати. І ще в нас буде а в кубі. Є? Що ж, ми піднесли до куба за формулою скороченого множення. Переходимо до другого завдання 2b мінус 1 до кубу. Ну що ж, формула у нас написана внизу. Отже, а мінус b до кубу це дорівнює. Дивимося на формулу і записуємо. Отже, куб першого виразу це буде 2b до кубу. Далі у нас відняти потроєний добуток квадрату першого виразу це буде 2b до квадрату, що множиться на другий вираз це одиниця. Потім додати потроєний добуток першого виразу це 2b, що множиться на b у квадраті, або квадрат другого виразу це буде 1 у квадраті. Ну і відняти куб другого виразу це буде 1 у кубі. Це дорівнює. Ну що ж, 2b до кубу. 2 помножити на 2 це 4, і ще раз на 2 це 8. А b, що множиться на b і множиться на b, це буде b в кубі. Далі відняти. 3 помножити 2b до квадрату, це буде 4b в квадраті. 3 на 4 це 12, то вийде мінус 12 b в квадраті. Одиниця там нічого не вирішує. Якщо ми помножимо на одиницю далі. 3 помножити на 2b і помножити 1 у квадраті, це буде 1. То 3 помножити на 2b це буде плюс 6b. Ну і відняти одиниця в кубі це одиниця. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, піднесіть до куба за формулами скороченого множення. Записуємо тоді для першого завдання. Ми отримали 8 плюс 12а плюс 6а в квадраті плюс а в кубі. В другому завданні записуємо 8b в кубі мінус 12b в квадраті плюс 6b мінус 1. Є.